Хочу сьогодні вам презентувати або розповісти про ламель. Дивіться, у нас є в продажу такий класний матеріал, як ламель. Ламелька потрібна для диванів і місць, де є навантаження велике і потрібна якась доля еластичності. Замітьте, будь ласка, еліпсообразну частину цих ламелей. Вони робляться на пресах, коли висушується матеріал, після того, як склеюються листи, ось, він висушується і досягається ось такого еліпсу. Це для того, щоб були при навантаженні ход. Він невеличкий, до 2-3 см, але він є. Він навіть буває коефіцієнт від'ємної частини, тобто буває таке, що він під просадкою, якщо хтось пригає, <laughs> а тако буває, діти пригають, він просідає навіть в нижчій формі, тобто це ниже нульової точки. Стосовно ламельки, це деревина. Зачасту використовують три види деревини. По класифікаціям, як я того знаю, його класифікують. Перший матеріал – це береза, він іде нижче. Потім іде граб середній, і бук рахується один із самих стійким, тримким в виготовленні цього матеріалу. Розміри стандартні і навіть нестандартні. Але в продажах у нас стандартизовані розміри. Це 600, 700, це все я в міліметрах кажу, 800 і 900. Це самі стандартні розміри, які більше всього у нас використовуються в продажу. Ширина даної ламельки йде 53 міліметри. Ось 53. І товщина 8 міліметрів. Але досягнути прям геть точних розмірів, ну, не завжди буває так, тому що є якась похибка, ось пів міліметра сюди, пів міліметра туди, але рахується, що ламель іде у нас 53 на 8 міліметрів. Також є ще 35, 68 шириною, по товщині можна навіть менше. Все залежить від ваших потреб, від того, що ви хочете і очікуєте від даної продукції. Ламель фасується палетами, продається палетами, але іноді роздрібні клієнти просять що? Просять нас її в 1, 2, 3, 10 штук. Фасується в палетах вона у декілька виробників це 10 штук, у інших виробників 15, але саме більше 20. Все, фасовка більше не буває. Ось так виглядає вона сфасована по 20 штук і стягується таким поліпропіленом для того, щоб не обривалося. Це при транспортировці і при вигрузці дуже доречно, дуже зручно самим клієнтам отримувати такий матеріал. Ну і якщо ви роздрібний клієнт, вам також зручно отримати 10 штук, ви їх взяли, привезли собі додому і взяли в роботу. Зразу вже поміняли свої зламані ламельки. Отож, підведемо підсумки. Що ми знаємо про ламелі? Буває три види древесини.
береза, граб і бук. Буває перший, а до речі, я про сортність не сказав, але скажу чуть пізніше. Далі, стандартні розміри 600, 700, 800, 900. Ширина стандартної ламелі – це 53 мм шириною і товщина 8 мм. І що є цікавого, у виробника буває таке, що він виготовляє перший сорт, це зачасту, це постійно те, що береться в роботу. Але є ще сорт 1.4, 4.1. Що відрізняє ці сорти один від одного? Сорт 1.1, він відрізняється тим, що це верхня рубашка, вона чистенька, і нижня рубашка, вона також чистенька. У сорт 1.4 верхня рубашка буде чистенька, нижня з сучками. І навпаки, якщо сорт 4.1, значить верхня рубашка буде у нас з сучками, а нижня рубашка буде без. Ви можете задатися питанням, чому так робиться, для чого це? Скажу чесно, не для чого. Матеріал древесина, вона виготовляється. Це стружений матеріал, який, як у древесини, буває все. І гарна структура волокна, а буває сучки. Без цього нікуди. Ну і на виробництві ми зачасту не можемо підібрати все, що було у нас ідеально. Тому при виготовленні ламелей, ось, вони складаються, а вже операторами на виробництві вони дефектують і складають сорт перший, сорт другий, сорт 1.4 і 4.1. Все, тепер ви знаєте трішки більше про ламелі. Якщо цікаво, ну, залишайте ваші відгуки. Дякую.